Доброго дня! Мене звати Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я маю бажання запропонувати вам ось такий чудовий ажур. Зразу показую вам пример, що можна зв'язати з цього ажуру. Це Pinterest. Бачите, який ефектний джемпер. Ну, я думаю, що можна зв'язати і майку, і кофтинку, і кардиганчик, і таку накидушку на літо. Можна, якщо її зв'язати довго, таку прям довго, то вона взагалі буде дуже ефектно виглядати. Можна додати сюди паєтки, до речі, тут паєтка є. Можна додати люрекс і зробити просто неземну красоту. Відкладаю планшет, щоб він не заважав. Я в'язала цей зразочок з ось такої чудової ниточки Нака Фьор. Склад цієї ниточки ось 25% льон, вибачте, 35% катон і 40% бамбукова ниточка. В 50 грамах цієї красоти 150 метрів. Ось, бачите, 150 метрів. В'язала я спицями розміром 3,25. В'язала не туго. Так, рапорт цього візерунка 7 петель і 4 ряди. Но по факту, якщо ми в'яжемо поворотними рядами, то виворотні ряди в нас просто виворотні петлі. Якщо ми в'яжемо по кругу, то два ряди в нас будуть просто лицьовими петлями. Я буду в'язати, показувати вам, як в'яжеться цей візерунок, і коментувати, як це зв'язати по колу. І так, я набрала 16 петель. Чому 16? Тому що два рапорта по 7 – це 14 і 2 кромочні петлі. До речі, вибачте мені, будь ласка, я знов до вас з пластирем, бо я, мабуть, чемпіон по зрізанню своїх пальців. І не встигає в мене зажити один палець, <laughs> як я врізаю наступний. І так, в нас 16 петель. І перший ряд я зв'язала лицьовими петлями. Але якщо ви будете в'язати виворотніми, ой, вибачте, якщо ви будете в'язати по колу, то вам треба буде зв'язати перший ряд виворотніми петлями. І так, перший ряд в мене лицьовий, я розгортаю наше в'язання і починаю. Кромочну петлю ми знімаємо. Перша петля у нас лицьова, накид, лицьова, Далі нам треба пров'язати дві петлі разом лицьовою петлею з нахилом вліво. Оскільки я в'яжу класичними петлями, то я розгортаю іншими стіночками, прив'язую разом. Наступні дві петлі ми знов-таки прив'язуємо разом лицьовою петлею нахилом вправо. Лицьова петля, накид. Це перший рапорт. Повторюємо: лицьова петля, накид, лицьова петля, дві разом нахилом вліво, дві петлі лицьовою нахилом вліво, дві петлі лицьовою нахилом вправо. Лицьова петля, накид. І пров'язуємо кромочку. Цей ряд ми в'яжемо однаково як поворотними рядами, так і по колу. Наступний ряд, якщо це поворотні ряди, ви в'яжете всі петлі виворотними петлями. Якщо це у вас по колу, то наступний ряд ви в'яжете всі петлі лицьовими. В мене поворотні ряди, то я пров'язую виворотніми петлями весь ряд. А поки я прив'язую цей ряд, я хочу нагадати вам підписатись на мій канал, поставити мені вподобайку і, якщо у вас є пару хвилиночок, написати мені відгук, щоб я розуміла, вам подобається, не подобається, цікаво, не цікаво. Буду дуже вдячна за відгуки. І так, ми прив'язуємо виворотніми рядами весь цей ряд. Розгортаємо наше в'язання. Наступний ряд теж ми в'яжемо і по колу, і виворотніми рядами, поворотними рядами однаково. Знімаємо кромочну, накид, лицьова петля. Розгортаємо наші петлі, прив'язуємо дві петлі нахилом вліво, дві петлі нахилом вправо разом лицьовою петлею. Лицьова петля, накид, лицьова петля. Це наш рапорт.
Другий рапорт. Накид, лицьова петля. Розгортаємо наші петлі, пров'язуємо нахилом, лицьовою петлею нахилом вліво. Наступні дві петлі ми прив'язуємо разом лицьовою петлею нахилом вправо. Лицьова петля, накид, лицьова петля, кромочна. І наступний ряд ми знов пров'язуємо, в моєму випадку, бо в мене поворотні ряди, я прив'язую виворотніми петлями. А якщо в'язати по колу, наступний ряд буде в'язатись лицьовими петлями. Прив'язую виворотніми петлями. Ну, от і всі наші 4 ряди, це наш рапорт. Все. Далі ми повторюємо всі 4 ряди, і буде вам щастя. А точніше, ось такий от рисунок. Тож, в'яжіть, в'яжіть в своє задоволення, отримуйте обов'язково задоволення від процесу. Я буду рада чути і бачити ваші відгуки, ваше мнение о том, нравится вам цей візерунок чи ні. І до побачення!